Добре, народ, всім привіт. Е, Давно вже просили відзняти е, відео по е, фармакології і аптеці. Я вже нарешті добрався, бо не спішив знімати, так як чекав план від тренера, щоб вже, скажімо так, одним махом все відзняти і по декілька раз одне й те саме не висвітлювати. Це поки що перша фаза у нас така. Далі буде мінятися. І сьогодні розкажу, які анаболіки я юзаю і аптека до них. БАДи сьогодні чіпляти не буду. Розкажу про них в окремому відео або з відео про раціон свій. Сьогодні тільки фарма і аптека. Добре, відразу скажу, мене дивляться молоді хлопці багато. І скажу так, що це є моя дорога. Я готуюсь до змагань, я вже давно в тому, скажімо так, кручусь. І така порада, настанова для молодих хлопців не повторювати те, що я тут сьогодні розкажу. Це є моє дозування, скажімо так, і моя дорога, як я сказав. Тому нікому не рекомендую взагалі нічого приймати. Плюс, щоб ви розуміли, я контролюю своє здоров'я, здаю аналізи і, скажімо так, на то йде і немало грошей, і співпрацюю з лікарем. Відповідно, все робиться з розумом і максимальним збереженням здоров'я. Добре, я собі тут так трошки в ноуті розписав, щоб нічого не пропустити. Кажу, це все, що я знімаю, чисто контент для вас, щоб вам було цікаво, щоб ви бачили, більш заглибились зі мною в мою, скажімо так, підготовку. І почнемо з добавок аптечних, які я використовую для підтримки свого здоров'я і організму на курсі. Перший – це телмісартан. Він використовується для підтримки артеріального тиску. Так як ви знаєте, що на курсі збільшується і кількість крові і так далі. І можуть виникати проблеми з тиском, тому зранку в мене йде сорок міліграм телмісартану. Діє він до сорока восьми годин. Більше з розріджувачів я нічого такого не використовую, типу кардіомагнілу і так далі. Мені одного цього телмісартану достатньо.
Ну, по цьому препарату все, в принципі. Далі в мене є ельтероксин в дозуванні сто міліграм. Взагалі всі дозування зараз будуть тут на екрані, як я все розкажу. Для підтримки щитовидки, так як на курсі, особливо на пізніх стадіях підготовки, гормони щитовидки можуть просаджувати, що відбувається на сушці і в загальному самопочутті. Тому дозування ельтероксину сто міліграм. В принципі, по цьому препарату також все. Далі йде метформін, такий препарат, який допомагає тримати рівень глюкози в нормі в крові. Кидаю його ввечері в дозуванні п'ятсот міліграм. Я його і весь масонабор використовував, тому що дуже високовуглеводна дієта була, хто знає, то я тисячу шістсот вуглеводів в піку, в пік масонабору їв. Там майже дев'ять з половиною тисяч кілокалорій виходило. Плюс в курсі в мене є інсулін, він і зараз є, просто менші дозування є, використовується, ніж на масонаборі, маю на увазі. Так що метформін на вечір п'ятсот міліграм в мене йде. І також він ще допомагає тримати мою ліпідограму в нормі, тобто здоров'я моїх судин, холестерин. І також для ліпідограми я ще кидаю, це мені мій лікар порекомендував протягом всього курсу. У мене йде ліпобон і такий препарат по десять міліграм щодня ввечері. І розувастатин, це статини, я їх кидаю по п'ять міліграм два рази на тиждень, понеділок і п'ятниця. Далі переходимо до самого цікавого, це мій курс. І почну з інсуліну. Інсулін я використовую Лантус, довгий інсулін. В тренувальні дні в мене йде п'ятнадцять одиниць і в вихідні дні десять одиниць. Далі також є ультракороткий інсулін Новорапід. Його я використовую після тренування в дозуванні десять одиниць, і в мене зразу з ним йде прийом їжі. Ну, такий доволі об'ємний, вуглеводний. І сам курс. Я взагалі здивувався, коли мені тренер скинув його, ну, коли ми вийшли з моста, на мості я відсидів вісім тижнів. Я був здивований, чесно, бо я думав, бо це найменші дозування, які я використовував, ну, починаючи підготовку.
Я зазвичай завжди більше використовував. Ну, якщо не згадувати там якісь ранні початкові е- перші виступи на змаганнях, там взагалі курси такі мінімальні були. Але тоді і по фінансах, е, як то говориться, не густо було і знань не було. Ну і такий страх, скажімо так, був, щоб щось собі не, не наробити. І добре, що такий страх був, бо все робилося з розумом, скажімо так. Добре, що люди збоку були, які могли, які правильно підказували. Тому курс триста сімдесят п'ять тестостерону енантату, двісті міліграм мастерону енантату і двісті міліграм примоболану. Це все в тиждень йде дозування в мене. Плюс гормон росту п'ять одиниць в тренувальні дні, ввечері перед сном в мене йде. Е, і кажу, що досвід цікавий. Ця фаза буде шеститижнева, він сказав. І далі, я думаю, що дозування, звичайно, виростуть однозначно. Але, чесно скажу, по е, самопочуттю я відчуваю, що фарма почала працювати. Це вже, виходить, другий тиждень пішов, два з половиною тижні, як ми підняли дозування, з моста злізли. І я чую і по лібідо, і по енергії, і по силі в залі, що навіть ці маленькі дозування мене почали перти прям капець. Що, чому я дуже, скажімо так, радий і водночас здивований, що від таких маленьких доз воно прям штирить. Причому, що? Що? Примоболан я поставив тільки е, цієї неділі, тому що він мені доїхав, довго їхав. І, скажімо так, він ще навіть там толком не включився. Получається, сьогодні буде друга ін'єкція, сьогодні четвер, друга ін'єкція. І я думаю, що як він ще включиться, то ефект ще буде краще. Але кажу, так як сказав тренер, чому ми так почали? Для того, бо що дієта в мене була, скажімо так, ще висока по калорійності, там майже сімсот вуглеводів в тренувальні дні. І він каже, якщо ми зараз додамо прям велике дозування, твоя вага піде догори, злетить догори, як ракета, так як він сказав. Відповідно, мені треба влізти в категорію до дев'яноста п'яти кілограм, ну, за день до змагань на зважуванні. І зараз, скажімо так, набирати вагу мені точно не потрібно. Тому підняв мені отакі от зараз дозування, плюс на цих минулих, минулого звіту він мені збавив їжу, тобто вівторок я вже починаю менше їсти.
Вага плюс-мінус тримається, тобто один день, наприклад, була в мене сто сім і дев'ять, а сьогодні я зважився, це, це вівторок зранку в мене було сто сім і дев'ять, а сьогодні я зважився, було вже сто дев'ять, сто дев'ять кілограм. Тобто тако вона в мене літає вверх-вниз, тому е, кажу, я все роблю, як тренер сказав, йому видніше, я йому довіряю, його знанням. Е, е, він форму і собі робив, форму і своїм атлетам робив, круту, якісну, різну, тому на сто процентів я в ньому впевнений. Тим більше, якщо є можливість е, зробити класну форму максимально комфортну для здоров'я, то я тільки за. Тобто, якщо можна використовувати менші дозування і це буде менш стресово для організму, то, як то говориться, why not? Хоча, кажу, я впевнений, що дозування будуть е, вже там в середині підготовки і під кінець підготовки не маленькі, але, але почали ми з менших, що кажу, що мене дуже е, здивувало. Тому кажу, ця фаза буде тривати шість тижнів, до змагань в мене сімнадцять з половиною тижнів і вісімнадцять з половиною до... Це, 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 це до перших змагань сімнадцять з половиною, а до, а до других то там, виходить, щось майже, майже дев'ятнадцять. Деніс Джеймс двадцять шостого жовтня. Тому е, от якось так виглядає зараз моя аптека і мій актуальний е, курс, як то говориться. Е, тому задавайте питання, коментуйте, що вам цікаво, що вас, що вас здивувало чи не здивувало. В загальному все мені понаписуйте в коментарях. Так само в мене є сторіночка в Telegram. Підписуйтеся, воно все є в описі під відео. Instagram, Telegram, Tik Tok. Е, і знову ж таки повторюся ще під кінець, що, хлопці, це є моя дорога. Я е, націлений на високий, скажімо так, результат в бодібілдингу. Ціль стоїть прокарта і далі рухатися. Відповідно, повторювати за мною не треба. Це стосується в першу чергу молодих хлопців. Е, я кажу, ваш час прийде, хто захоче, скажімо так, е, в майбутньому. І робити це треба під наглядом спеціаліста, мати для цього достатні фінанси, щоб можна було здавати аналізи і дозволити собі купляти препарати для підтримки, скажімо так, організму і здоров'я. А, в принципі, на сьогодні я вам все розказав. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Я вам кажу, дуже вдячний, що ви дивитесь мій канал, що люди підписуються, що людям заходить. В принципі, негативних коментарів я ще ні одного не мав. Тому всім дуже дякую. Я радий, що, кажу, що, що ви є, що ви мене дивитесь, підтримуєте. І до наступного е, відео. Всім пока.